А ви знали, що до Дня Києва броварня «Varvar» зварила свій святковий київський тортик City Cake горіхово-ванільний Imperial Stout. І я таке люблю. Це лімітована версія колаба з спільнотою Map Renovation. Більше цікавого за цим QR-кодом. У складі вівсяні пластівці, ванільний цукор, арахіс, початкова щільність 25,7, 49 IBU, 11 алкоголю. Виглядає бомбезно, шикарна пінна шапка і густий темно-коричневий шоколадний колір. Аромат десертний, горіхово-шоколадний, апетитний. На смак якісний, дуже міцний, холодний еспресо з шоколадом та горіхами, в який додали добру ложку зігріваючого рому. Ледь відчутна неприторна солодкавість. У посмаку гіркий шоколад, питкий та підступний імперець. Впевнений, що цей імперець добре поєднається з будь-яким якісним шоколадним десертом. Мені завжди заходять горіхові стаути від Варвара. Єдина вада – це ціна.